На 17-й день війни з терористичними угрупуваннями Ізраїль висловив готовність скасувати наземну військову операцію у секторі Гази. Для цього бойовикам Хамас поставили умову звільнити всіх заручників та здатися. Про це повідомив міжнародний речник армії оборони Ізраїлю Джонатан Конрікус. Щодо людей, які перебувають у секторі Гази, речник заявив, що вони, мовляв, мають стати на чийсь бік, залежно від своєї моралі. Втім, поки що армія оборони Ізраїлю продовжує завдавати масованих ударів по військових об'єктах терористичної організації Хамас. Зокрема, так виглядав сектор Гази цієї ночі. Наразі інформації про жертви або цілі ударів немає, проте відомо, що обстріл почався після того, як Цахал оголосив про бомбардування десятків пов'язаних з Хамас об'єктів у секторі Гази. Також армія оборони Ізраїля завдала ударів по низці об'єктів Хезболи на півдні Лівану, включаючи військовий комплекс та наглядовий пункт. Крім того, терористи Хамас зіштовхнулися з ізраїльськими військовими усередині сектора Гази. Повідомляють, що цей інцидент став одним із перших сутичок між двома сторонами усередині сектора Гази.